Вітаю вас, малята! Відкладіть всі свої справи. Будемо гратися ми з вами. До нас на заняття сьогодні завітали сніжинки. І вони хочуть дізнатися, який же ж у вас сьогодні настрій? Веселий? Суперовий? Чи злий? Або хочеться чогось солоденького? Обирайте та ловіть свою сніжинку. І одразу вам загадка. Відгадайте її, будь ласка.
Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я ж зима.
Діти, а які зимові розваги принесла нам зима? У які зимові ігри можна гратися взимку? А ось відгадаєте мої загадки, то й дізнаєтесь, малята. Ну що, починаємо?
З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Правильно, малята.
Щоб кататися на ковзанах, треба спочатку на них навчитися стояти, а потім їздити. Так що будьте уважні та обережні. Не нашкодьте самі собі. Ну ось і наступна загадка.
Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Ну, звичайно ж, це лижі. Лижі – це такі довгі дерев'яні дощечки, які кріпляться на зимове взуття. І на них можна легко пересуватися по снігу. А як весело та швидко з'їжджати з гори, спробуйте, малята.
І остання вам загадка.
У зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Правильно, діти, це санчата.
Санчата – це найулюбленіша розвага всіх дітей. Вони є майже у кожного з вас. Тому якщо снігу вже багато, то мерщій беріть санчата і на гірку до дітей і катайтесь весь день.
Дітки, а про яку зимову розвагу ми забули з вами розказати? Правильно, це гра у сніжки. Ось які зимові розваги приготувала для нас зима. А я пропоную пограти у гру «Так чи ні?». А допоможуть нам картинки. Розгляньте їх уважно та скажіть, що роблять діти, в який одяг вони одягнені. І визначте, це зимова розвага чи ні.
Подивіться уважно. Діти в теплому одязі ліплять сніговика. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Діти лише в плавках, купаються в басейні. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Діти купаються в басейні влітку. Діти в теплому одязі прикрашають ялинку до новорічних свят. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Дівчинка у купальнику засмагає на пляжі. Це зимова розвага чи ні? Ні, засмагати на пляжі можна влітку. Діти в теплому одязі і грають в сніжки. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Дівчинка в літньому одязі поливає квіти. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Квіти дівчинка поливає влітку. Хлопці в літньому одязі грають у футбол. Це зимова розвага чи ні? Ні, на картинці хлопці грають у футбол влітку. Діти в теплому одязі катаються на санчатах. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Діти в теплому одязі катаються на лижах. Це зимова розвага чи ні?
Так, це зимова розвага. Діти на морі роблять замки із піску. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Робити замки із піску можна на пляжі влітку. А ось діти в теплому одязі роблять замки із снігу та ліплять сніговиків. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Діти в легкому одязі катаються на роликах, скейті, грають у м'яч. Це зимові розваги чи ні? Ні. На картинці діти катаються на роликах, скейті і грають у м'яча навесні або восени. Дівчатка в літньому одязі грають у баскетбол. Це зимова розвага чи ні? Ні. У баскетбол на картинці дівчата грають влітку. Діти в теплому одязі катаються на коньках. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага.
Ну а зараз, дітки, гарно всі встаємо, фізкульт паузу почнемо. Гарно відпочили. А на нас чекає творча майстерня. А що ми будемо там робити? Ви дізнаєтесь згодом. Погляньте, дітки, хто до нас завітав у нашу творчу майстерню. Це їжачок та песик. Вони почули, що ми з вами говорили про зимові розваги, про ігри, в які можна грати взимку. Ось вони і прийшли до нас, бо хочуть пограти в щось цікавеньке і веселе. Тому я пропоную вам разом зі мною повеселити наших гостей. Добре?
Ось ми їх тут залишаємо, нехай вони поспостерігають. А ось що я пропоную їм збудувати. Так як зима весела пора для дітей. А я впевнена, що і ви, і ваші батьки, коли були маленькими, дуже любили гратися в сніжки. Так чи ні? Ану запитайте у матусь, любили гратися в сніжки? Ось і ми сьогодні запропонуємо нашим гостям збудувати ось таку гарну вежу. Для того, щоб весело грати у сніжки. Але спочатку давайте її розглянемо. Наша вежа складається ось із таких сніжок. Вона якого кольору? Білого. А якщо у вас немає паперу білого кольору, можна взяти папір блакитного кольору, що також буде означати, що це сніг. Для цього нам потрібні аркуші білого паперу. Я взяла шість листочків білого паперу. Давайте ми їх обдивимося, потрогаємо ручками, які вони на дотик, а потім будемо їх м'яти. Ось так. Це буде в нас і розминка для пальчиків. Ось ми зім'яли один аркуш паперу. І так робимо з усіма іншими. І ось кульки мої вже готові. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер мені для роботи знадобиться іще і клей. Сніжки потрібно поєднати між собою. Але для того, щоб вони трималися і вийшла вежа у нас міцна, не розпадалася, сніжки нікуди не покотилися і змогли захищати наших гостей, нам потрібно їх склеїти. З однієї сторони сніжного кому ми змащуємо клеєм. Ось так. Густенько-густенько. Не жаліємо клею. Беремо другий сніжний комочок і приклеюємо. І сильно-сильно притискаємо, щоб вони приклеїлися. Ось, дітки, основу я вже склеїла. Тепер кульки, які у нас залишились, я буду теж змащувати клеєм і приклеювати поверх цих трьох. Ось одну я приклеїла,
І другу приклею. Ось так. Клею не жаліємо, притискуємо їх. І останню шосту кульку ми клеїмо на горі. Змащуємо її також клеєм і приклеюємо на гору. Ось так. Ось така вежа вийшла у мене. Тепер наші герої можуть заховатися за ними для того, щоб погратися в сніжки і не поранити один одного. Чекаю на фото ваших робіт. Наші оченята хочуть відпочити. Ось які зимові розваги приготувала для нас зима. А вам, дітки, які ігри до вподоби? Дякую вам за гру і говорю вам до побачення.